Привіт, друзі, з вами Slavka, і зараз я їду на море, я вже у Греції. Ми вже приїхали. Ось таке море. Зараз будемо купатися. Водичка ідеальна для купання. Дивіться, яке воно прозоре і гарне. Ой, будемо купатися. Ой, а! Друзі, дивіться, я плавала у морі і знайшла ось такі ось водорості. Дивіться, які вони прикольні, реально, як якісь, не знаю. Не знаю, як це навіть сказати. Вони на дотик дуже приємні. Ось такі от вони, такі зелені. Зараз їх відпустимо у море. Та-дан, та-дан, там. Пливіть собі, живіть. Ось такі от водорості прикольні. Це мій брат Денис.
Всім всім привіт! Е, Зараз ми були на пляжі в місті Кавала. На жаль, обзор вам не зняли або зняли. У нас буде якийсь?
Зняли, зняли.
У нас буде ще, ще обзор з того пляжу. Зараз ми їдемо у горах, можете побачити справа. Їдемо зараз до самого міста Кавала, щоб пересісти на паром. З паромом ми теж обов'язково знімемо вам відео, тому що ми будемо перепливати на який острів?
Тасос.
Тасос. Так, вірно. Тому що там ми будемо жити деякий час. Тому знімемо вам вже відео з парому. Пока! Це знову ми. І ось вже підпливає наш паром. Але у нас є така невеличка проблема. Дивіться, це усе наша очередь до того парому. І що, можемо не встигнути? Можемо не попасти?
Так, можемо і не попасти, але сподіваємося, що попадемо.
І що, Slavka, думаєш, будемо плити?
Так, я думаю, що ми будемо.
Допливем?
Да, звісно, ми попливемо.
А ти вмієш плавати?
Я так, я вмію, гарно вмію.
Без нарукавників?
Да, конечно.
Так, а що ми зараз подивимося ще на воду? Щось видно?
Тримай.
З телефоном разом твоїм?
<laughs> Давай.
А як потім ти будеш відео знімати?
Не знаю. Новий канал зроблю ще раз.
Я поняв. Ну добре, дивіться, це ще Ковала, якщо ви її не бачили. І що, це були ми з вами? Їдемо далі?
Да. Дивіться, друзі, ми заходимо на паром.
Погнали.
Тан-та-дан. Ми заходимо на паром. Нас виселили з нашої машини і сказали йти на паром. Ми те й робимо. Гарний вид. Дивіться, вода знизу.
Ну давай, умная, умная, ну ты умная, ну ты умная, ну ты умная. О!
Ми підпливаємо до острова Тасос. Ось він такий величезний. Ось наш паром, а там, бачите, дуже-дуже багато машин. Майже доплили. Зараз будемо вже пришвартовуватися. Вже люди сідають по машинам і будемо виїжджати до острова Тасос.
Куди ми доїхали? Як тобі острів? Перші враження?
Так, мені дуже подобаються такі величезні гори гарні. Все дуже круто.
Ні, дуже гарні. А що думаєш, ми колись піднімемося на ці гори?
Напевно, да. Може подивимося, я сподіваюся.
Люди купаються і корабль пливе.
Так, реально люди там купають.
Реально, да. А до нас будуть волни якісь до них?
Пришвартовування. Йдемо. Да, я тримаю, щоб не впав. Я вообще п'ять міліметрів, п'ять міліметрів.
Блін, ну, не набагато начебто, ні?
І...
Зараз, зараз. А ну, що буде? Ти. Yes! Ми пришвартувалися. Дивіться, який гарний краєвид. Тут волни, там пісочок. Ой, тут так гарно. Який тут гарний вид. Тут земля не дуже складно йти, але все одно дивіться, як гарно. Друзі, зараз я у водичці обула спеціальні тапки, щоб не давило, бо внизу камінці. Тут дуже гарно, трошки мені холодно, бо я тільки що зайшла, але так дуже круто і гарно. Друзі, я на морі! А на цьому ми будемо закінчувати. Я сподіваюся, що за слідучі вісім днів, у яких я буду відпочивати в Греції, я вам зніму ще свої дальніші пригоди. Я дуже сподіваюся. А тепер підписуйтеся та ставте лайки на мій канал. Всім па-па!